Шановні колеги, українські колеги, міжнародні партнери, сьогодні ми маємо на все давати дуже категоричні оцінки. Ми не можемо дозволити собі сірого. На жаль, сьогодні є або правда, або брехня, або є добро, або є зло. Це відноситься не тільки до людського життя, це відноситься до усіх сфер нашої життєдіяльності, в тому числі, звичайно, і до культури. Культура є основою стійкості української нації. Важливо сьогодні, важливо сьогодні займатися культурою. Її не можна відкладати на потім. Потім може бути вже пізно. Культурна спадщина, рухома і нерухома, є відображенням нашої тисячолітньої історії, є тим, що формує нашу історію, нашу духовність, нашу єдність. Сьогодні, як і декілька століть тому, та навіть десятиліть тому, ми потерпаємо від спроб Росії знищити нашу духовність, нашу культурну ідентичність. Свідомо вчиняючи такий геноцид, Росія прагне знищити український народ. Без культури немає нації, є лише населення. Немає країни, є лише територія. Росія усвідомлює це, і це є її метою. Війна несе збитки, і вони мають і повинні бути оцінені і пораховані. В виступах попередніх спікерів на відкритті звучали цифри. Вони щодня, на жаль, змінюються. І якщо ми кажемо про понад дев'ять сотень зруйнованих та пошкоджених пам'яток культури, то це було станом на вчора. Сьогодні, можливо, їх вже більше. Якщо ми говоримо про зруйновані і пошкоджені об'єкти культурної інфраструктури, то так само, на жаль, ця цифра тільки зростає.
В словах прем'єр-міністра, як і інших вітаючих, в тому числі нашого колеги, генерального прокурора Румунії, звучали конкретні назви об'єктів, які ми втратили. Вони відомі багато де по світу. Це і Спасо-Преображенський собор в Одесі, це і музей Сковороди в Сковородинівці, інші об'єкти. Я не буду їх зараз перераховувати, бо насправді вартують згадки всі сотні до останнього втрачені нами об'єкти. Адже усі вони важливі задля нашої пам'яті, нашого збереження. Коли ми дивимося на ці цифри, величезні цифри втрат, мабуть, ні в кого немає сумнівів в тому, що це робиться умисно. Здається іноді, що ракета потрапляє випадково в якийсь наш культурний об'єкт. Не дорахували міткість. Ні, ми маємо усвідомлено і чітко, так само категорично сказати: Росія свідомо знищує наші пам'ятки. Це свідомі знищення на руйнацію української культури. Що є тими пам'ятками, які ми втрачаємо? Це не просто майно, це не просто об'єкти власності. Ми їх навіть не обліковуємо як бухгалтерську цінність в основних фондах. Ми обліковуємо ці об'єкти особливо. І це правильно, оскільки ми втрачаємо внаслідок обстрілів не майно, ми втрачаємо його значення, ту ментальність, яка формується цими об'єктами. На нашу думку, і це абсолютно правильно, сьогодні наголошено було, вже всі ці злочини мають знайти міжнародну оцінку, оцінку міжнародної юстиції. І не просто оцінку, а той, хто в цьому винен, має відповісти. Це не просто зробити. Ми усвідомлюємо це. І недаремно Генеральний прокурор України разом з Офісом сформував саме цю платформу, де ми залучаємо наших міжнародних партнерів.
Україна не має досвіду фіксації культурних втрат. Ми просимо наших міжнародних партнерів допомогти нам в цьому. За правильними протоколами, які будуть потім сприйняті в міжнародних судах, зафіксувати кожну втрату. За кожною кримінальною справою, яка порушена в Україні щодо кожного об'єкту культурної спадщини, має стояти підготовлений за усіма вимогами міжнародної юрисдикції позов до держави-агресора.